Сторінка сто дев'яносто сім, тема шоста. Євразія. Площа материка п'ятдесят чотири і шість мільйонів кілометрів квадратних. Населення п'ять і чотири мільярди осіб. Довжина берегової лінії сто двадцять три тисячі кілометрів. Найвища точка Джомолунгма, Еверест вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Найнижча точка поверхня Мертвого моря мінус чотириста метрів. Євразія – материк контрастів. Тут розташовані полюс холоду, північної півкулі та спекотні пустелі Азії, арктичні льоди та екваторіальні ліси. Євразія – материк рекордів. Тут розміщене найбільше за площею озеро Каспійське море, найглибше озеро Байкал, найвологіше місце на землі – село Черапунджі у передгір'ї Гімалаїв. Євразія – материк, на якому проживає три четвертих населення планети. Євразія – колиска давніх цивілізацій. Це материк, на якому живемо ми. Параграф п'ятдесят. Чому Євразію називають материком контрастів та рекордів? Кожному мила своя сторона. Григорій Сковорода, український філософ. Чи дійсно материк Євразія такий великий? Материк Євразія в сім разів більший від Австралії, майже у два рази від Африки, а також Північної Америки і Південної Америки разом узятих. Він простягнувся з півночі на південь на вісім тисяч кілометрів через усі пояси від арктичного до екваторіального. Його протяжність із заходу на схід шістнадцять тисяч кілометрів. Величезна площа материка впливає на природні умови. Дивовижні факти. Щоб перетнути Євразію з півночі на південь швидкісним потягом, нам довелося б їхати чотири і п'ять доби без зупинок. А літаком, який рухається зі швидкістю тисячі кілометрів на годину, долали б відстань аж шістнадцять годин. У чому особливість фізико-географічного положення Євразії? Значний вплив на природу материка мають океанічні течії. Біля берегів Європи проходить тепла північно-атлантична течія, що є продовженням Гольфстріму, пом'якшує клімат західної частини материка. Зими під її впливом тепліші. На Тихоокеанському узбережжі відчутний вплив теплої течії Куросіо, яка сприяє підвищенню температури та утворенню опадів. Дивовижні факти. На місці Берингової протоки ще під час останнього зледеніння між Євразією і Північною Америкою був сухопутний прохід, який з часом затопило водою. Тож Берингова протока не глибока, її глибина коливається в межах тридцять-п'ятдесят метрів. Якою є берегова лінія Євразії? Берегова лінія материка досить розчленована. Найбільшими півостровами є Аравійський, Індостан, Скандинавський, Піренейський, Індокитай. Глибоко в берег заходять затоки – Біскайська, Бенгальська, Перська. Біля берегів материка велика кількість островів материкового походження. Наприклад, Велика Британія, Калімантан, Суматра. До Євразії належать острови розташовані на значній відстані від неї. Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Північна земля, острови Малайського архіпелагу, Азорські острови тощо. Островів біля південного узбережжя Євразії мало, найбільший Шрі-Ланка. Помітно порізана берегова лінія Євразії на сході, де материк омивається Тихим океаном. Окраїнні моря відокремлені від Тихого океану великою кількістю півостровів, Камчатка і островів найбільші Великі Зондські. Архіпелаг, що налічує тринадцять тисяч шістсот шістдесят сім островів. Північний льодовитий океан, що омиває Євразію з півночі, неглибоко заходить у суходіл. Фіорди, що утворилися біля берегів Скандинавського півострова, приваблюють туристів з усього світу. Словничок. Фіорди – це довгі вузькі морські затоки, що утворилися в долинах колишнього льодовика. Вплив океанів на природу внутрішніх частин материка незначний через їх віддаленість. Яку частину світу об'єднує материк Євразія? На материку Євразія розміщені дві частини світу – Європа і Азія. Умовно, кордон між ними проводять уздовж східного підніжжя Уральських гір по річці Емба, північному узбережжю Каспійського моря і Кумо-Маницькій западині. Морський кордон проходить по Азовському та Чорному морях, а також по протоках, що з'єднують Чорне і Середземне моря. На Європу припадає понад десять мільйонів кілометрів квадратних територій, а решта на Азію. Україна і українці в світі. Виявом солідарності з боротьбою українців стали і поштові марки, випущені різними країнами Європи.